Вітаю! Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня, і в одному з попередніх відео я розповідала про П Т С Р. І це ті випадки, коли одна подія ділить життя на до та після. Але бувають травми, які стають частиною життя. Наприклад, якщо дитину постійно б'ють або емоційно знущаються, як правило, це не один випадок, а це протягом кількох років постійно відбувається. Іноді це може бути не тільки фізичне насильство, воно може бути сексуальне або емоційне. Основна така особливість і особливість, яка дуже сильно впливає на людину, яка в тих обставинах знаходиться, це саме обставини. Тобто людина роками перебуває в певних таких умовах, де вона знаходиться під фізичною загрозою або емоційною. Візьмемо знову ж таки дитину, яку постійно можуть або фізично карати, або це може бути взагалі зненацька і неконтрольовано, і тоді це ті діти, які привчаються по звуку голосу, там батька або матері, в якому саме вони знаходяться настрої, для того, щоб зайвий раз не турбувати. І зрозуміло, що такі обставини, вони сильно на таку дитину впливають. Також це може бути емоційне насильство, тобто систематично дитину принижують. Ну, бувають випадки, наприклад, коли принижують якісь конкретні риси особистості. Розповідають, що вона там якась не така, що вона там принесе в подолі, якщо це дівчинка, що вона якась порочна, погана, дурна і так далі. Це може бути ігнорування систематичне потреб дитини. Особливо це критично, коли дитина маленька, зовсім, там, наприклад, три роки, а її систематично залишають саму, або там навіть більш старші діти, там років п'ять-сім, вони, до них дорослі можуть почати ставитись як до таких маленьких дорослих, яких вже можна залишати там з молодшими дітьми, і тоді там проблеми цих дітей ігноруються. В чому тут ще окрема драма, це те, що дуже часто одна якась травматизація чи незахищеність психологічна, вона тягне за собою інші. Що я маю на увазі? Діти, які страждають від емоційного насильства вдома, вони і більш уразливі потім для булінгу в школі, наприклад, чи до того, щоб опинитися в якихось не в тих місцях, не в той час і зазнати нових травматизацій, важких досвідів і так далі. Просто тому, що коли у дитини немає міцного тилу за своєю спиною, місця, де вона може довіряти, де вона може про щось розповісти, де вона може попросити про захист, їй і важче переживати потім всі інші події, які з нею в житті можуть траплятися. Більше того, ми навчаємось якось контролювати свої емоції, стабілізувати, заспокоювати себе, якось стишувати, шукати те, що нам подобається, шукати для себе безпечних саме обставин, тих, які для нас комфортні, з того, як це все роблять для нас батьки. І якщо батьки або ну, будь-які інші люди, що виховують дитину, цього не роблять, то людині просто нема де цього навчитися.
І саме тому такі люди, вони, як правило, з однієї такої поганої ситуації потрапляють в нову погану ситуацію, тому що їм просто реально важче, ніж іншим, знайти ось ту ситуацію, яка для них буде більш комфортною, важче реагувати а, таким чином, щоб створити для себе хороші умови. Легше потрапити в ситуацію булінгу, легше потрапити на роботу, де тебе зневажають, легше потрапити в аб'юзивні стосунки. І зрозуміло, що це все краде у людини сили, які вона могла, наприклад, вкласти в те, щоб там заробити грошей банально і влаштувати собі таке окреме незалежне життя із там допомогою, із йогою, не знаю, масажем, спа і всім чим завгодно. Тому якщо у вас було питання, ну, чому, чому у мене постійно щось не так, то, можливо, це ваша відповідь. Тож для того, щоб зрозуміти, що з цим робити, потрібно розуміти, чим воно відрізняється, власне, коли формується дитяча травма. Апріорі, людські діти, вони потребують значно більшого часу на те, щоб вирости і стати повноцінними дорослими. І це не просто тому, що ми там довго розвиваємось, що у нас складний великий мозок, який потребує більше часу для того, щоб дозрівати. А і в тому, що батьки для нас – це буквально ось таке джерело розуміння, як я можу відноситись до себе, це джерело безпеки. У дитини є певні механізми, які допомагають їй прив'язуватись до своїх батьків, до тих, хто про неї опікується. І якщо раптом від цих батьківських фігур є небезпека, ну, наприклад, якщо дитину б'ють, або якщо її принижують, або якщо її ігнорують, вона не може просто подумати, ага, тут мені небезпечно, тут мені погано, тут, не знаю, вони якісь не такі, піду я в інше місце, знайду собі інших батьків, які будуть про мене нормально піклуватися. Дитина цього зробити не може, їй потрібно зберігати оцю безумовну любов до своїх батьків. Але що ж тоді робити з постійними сигналами небезпеки, які її мозок просто атакують, ну, повсякденно? Більше я про це розповідала в відео про П Т С Р, можна там подивитись про це. Зазвичай вважається, що наша психіка, вона має такий, таку системність. І в такі моменти дитина не може повністю цілісно сприймати свій досвід. І вона ніби розщеплюється на дві частинки. На ту травмовану частину, яка відчуває небезпеку, яка відчуває приниження, яка відчуває сором, страх, можливо, злиться на своїх батьків, які це роблять. І ту частинку, яка має зберігати якось контакти з цими батьками, тобто пристосовуватись під їхні якісь вимоги, бути з ними близькою, якось, не знаю, виживати, власне, в цій родині. І ця частинка, яка ніби зберігає ось всі ці почуття від травмованості, яка відчуває все те, що відбувається, Вона залишається ніби покинутою. Дитина не вчиться із нею якось обходитись. І, відповідно, виростаючи, така дитина має таку частину себе, яка начебто ненормально якось іноді реагує на деякі події. Ну, тобто, начебто я нормальна, спокійна людина, а тут раптом я зірвалась і накричала там на свого колегу, коли він просто там жартома мені щось сказав. Або раптом, коли мені телефонують з незнайомого номеру, я лякаюсь настільки, що я не можу добирати слів, коли беру слухавку. Можливо, коли я опиняюсь в незнайомій компанії, я просто стою, знову ж таки, і не знаю, як поводитись. Мені настільки страшно, що я взагалі уникаю всіх цих подій, тому що, ну, не знаю, мені якось це не дається. І саме це потім не дає людині в певних сферах свого життя щось робити. Заважає їй, очевидно, але ж при цьому всьому всі ми хочемо бути нормальними. Називайте це насправді як хочете. Не знаю, достатньо пристосованими, достатньо соціальними, достатньо адекватними, достатньо прийнятими іншими людьми. І тоді для цього ми можемо вдаватись до різних способів. Тобто, наприклад, якщо тут раптом я завмираю, що я можу зробити? Я можу уникати таких ситуацій, в принципі. Я можу постійно собі якось це виправдовувати, що ну нічого страшного, це просто я такий інтроверт, зі мною краще не спілкуватися таким чином. Або я можу вдаватися до такої гіперкомпенсації. Ну, наприклад, якщо мене в дитинстві дуже сильно принижували, і це дійсно ось мене травмувало, я настільки можу боятися потім будь-яких ознак приниження, що можу за них сприймати буквально там будь-яку критику, навіть конструктивну, будь-які якісь зауваження, будь-що, окрім схвалення. І тоді я можу формувати навпаки такий зворотній образ себе, що я краща за інших. А всі інші, вони коли мене критикують, вони просто не розуміють. Деякі люди намагаються уникнути тих неприємних відчуттів, які час від часу у них виникають, за допомогою залежностей. Ну, саме просте – це алкоголь. Зазвичай, коли люди ось прям вдаються, вони не просто п'ють там час від часу, вживають алкоголь, а вони саме ось системно це роблять. Дуже часто в таких випадках алкоголь, він стає таким способом емоційно себе регулювати. Ну, тобто мені там сумно, я відчуваю щось для себе неприємне, я там вип'ю і це пройде. Або я не можу розслабитись, ну, тобто фактично це означає, що я там настільки напружена, що просто, ну, не, не можу розслабитись будь-яким іншим способом. І я вип'ю. Але не обов'язково тут йдеться про речовини. Це можуть бути стосунки. Ну, наприклад, людині настільки важко із самою собою, що вона просто не може винести того, що вона знаходиться без когось. Або постійно потребує якогось залучення порад е, з, зі сторони інших, можливо, якихось рекомендацій для того, щоб навіть такі прості доволі рішення в своєму житті приймати.
Це може бути навіть трудоголізм, насправді. Тобто, коли людина занурюється в роботу для того, щоб просто не зустрічатися з якимись своїми іншими почуттями. Тож, як розрізнити, що у вас саме дитяча травма? По-перше, одна така важлива ознака – це уникання певних ситуацій. Ну, наприклад, найбільш типове – це там уникання скупчень людей, стосунків, ситуації, де вам потрібно конкурувати, можливо, великих компаній. Людина може призвичаїтися і пристосуватися до цього і давати собі раціональні пояснення. Ну, як я вже наводила, там, наприклад, я інтроверт, і тому мені це не подобається. Я ну, просто така людина, яка не любить бути поруч з іншими. Або це просто я собі підбираю комфортні умови. На що тут звернути увагу для того, щоб зрозуміти, якщо вам щось потрібно в цій ситуації, якщо, наприклад, мені для там, своєї роботи, для своїх якихось досягнень потрібно, да, взяти і виступити публічно, а я цього все одно уникаю, то треба тут звернути додаткову увагу. І ще одне – це особисто моє пояснення. Але коли ви відмовляєтесь від чогось на користь себе, на користь своїх там переконань, цінностей, бажань, то зазвичай ви відчуваєте свободу, гідність, якусь близькість до себе. А коли ви відмовляєтесь від чогось, тому що просто уникаєте цього через те, що там це пов'язано з якимись болісними спогадами, болісними враженнями, болісними почуттями, то ви можете відчувати тимчасове полегшення, але згодом все одно повертатися до цієї думки. До того, як це дратує, до того, як це несправедливо, що доводиться це терпіти, до того, як це неприємно. Тобто це все одно не покидає, навіть ви йдете із цієї ситуації, але це все одно переслідує. Ще один додатковий такий спосіб це перевірити – це подивитись, чи немає такого, що ви з часом все більше і більше закриваєтесь в такому комфортному для себе куточку, прибираючи все те, де ви можете відчути якісь неприємні для себе переживання. Бо це якраз типово для ось такого уникання травматичного. Важливий момент. Якщо ви прямо зараз, наприклад, знаходитесь в стосунках, де вас газлайтять, принижують, там, здійсняють над вами якесь насильство, звісно, треба спочатку звідти тікати, шукати способи підтримки, способи допомоги, які вам, ну, власне, дозволять це зробити, а не шукати проблему в собі чи причину в собі. Взагалі, будь-яка терапія, вона, перш за все, працює над тим, щоб перестати бачити в собі саме проблему, а бачити це як спосіб собі допомогти, зробити своє життя більш повноцінним, більш, ну, схожим на те, що вам би подобалося. Навчитись приймати себе, що б там не було. Друга ознака – це завмирання.
Коли я розповідала про П Т С Р, я казала там, що людина реагує на будь-яку ситуацію, що нагадує про травму, збудженням, прям фізіологічним збудженням в стилі «бий або біжи». Але є і третя реакція, і це завмри. Причому є дослідження, які показують на ем ер те, що це дійсно завмирання ось таке мозкове. Тобто мозок показує меншу активність, ніж зазвичай. І ви можете це прям відчути, коли хтось щось сказав, а ви так, ну, наче напружились, завмерли, або взагалі можете навіть забувати про такі випадки. І потім намагатися пригадати і розуміти, що це трошки важче, ніж згадати, що ви сьогодні їли на сніданок. Ви наче знаєте, як правильно реагувати. Ви знаєте, там, наприклад, що треба відмовляти там на роботі, коли вам щось пропонують таке додаткове. Але ви цього все одно не робите і не знаєте чому. Просто в якийсь момент не можете відмовити і все. Третя ознака, яка прям дуже типова для дитячої травми, це негативне самосприйняття. Ну, наприклад, ви можете вважати себе слабкою або слабким, поганою, поганим, нецінним, якимось дивним з поганої, в поганому сенсі цього слова, якимось неприйнятним. Причому це може більше випливати і проявлятися в якихось конкретних ситуаціях, може загалом. Більше того, ви можете до цього звикнути і вважати, що це так і є. Навіть якщо інші люди кажуть, що це неправда, все одно, ну ви ж про себе знаєте, що ось це саме так. Загалом це можна описати як відчуття ненормальності. Коли ви відчуваєте себе не таким, як треба, або не такою. Коли ви відчуваєте, ніби ви чимось сильно і критично відрізняєтесь від інших людей. Причому, як правило, в поганому сенсі. Четверта ознака – це спроба приховати оцю так звану ненормальність. Про ці способи я трошки вже розповідала, тобто, наприклад, людина може мати ось таку манію контролю, коли мені все треба проконтролювати, коли якщо щось йде з-під контролю, я просто не можу це витримати, почуваюся винною, почуваюся так, наче щось зробила не так. Навіть якщо, ну, якщо трошки подумати, да, то це не зовсім правда, я просто там не могла на щось вплинути. Або я там ображаюся на будь-яку критику, або будь-який якийсь коментар негативний на мою адресу, він відчувається так, наче це всі від мене відвернулися, або всі вважають, що зі мною щось не так. І тоді я можу дуже так підкреслено захищати своє его будь-якими способами. Також це може бути уникання, причому це можуть бути не тільки ті приклади, які я вже навела, це може бути аж до забування. Наприклад, якщо ви маєте або фрагментарні, або взагалі не маєте спогадів до семи років, до, не знаю, чотирнадцяти років, то це вже є приводом замислитись, да, подивитися, що ще у вас співпадає з цим списком, тому що це доволі типова штука, яка трапляється при дитячих травмах. І ще одна типова ознака – це труднощі у стосунках. Наприклад, вам важко довіряти іншим людям.
І ви постійно начебто тримаєтесь на відстані, дуже-дуже довго звикаєте до нової людини. Коли ви будуєте там якісь романтичні стосунки, то вони можуть бути з такими з емоційними гірками постійними, або ви можете бути залежними в стосунках, тобто дуже сильно покладатися на те, що інші люди вам кажуть, прагнути порад, прагнути того, щоб вас там якось проконтролювали, чи щось вам сказали, чи це окей, чи це не окей, чи взагалі незручно почуватися поза якимись такими близькими стосунками. Постійно потребувати, щоб там ваш партнер, чи ваш друг, чи подруга були, ну, там, постійно поруч або максимально-максимально для вас доступні. Що ще буває при дитячих травмах або комплексному П Т С Р? Це ті ж самі, ну, нагадую знову, що можуть бути такі фрагментарні або відсутні спогади про дитинство, коли ви, ну, просто не пам'ятаєте. Це може бути відсутність контакту з тілом та почуттями. Ну, коли вас запитують, як справи, чи як ви, у вас там три варіанти відповідей. Нормально, добре чи погано. Да, або взагалі одна – нормально. Чи, наприклад, будь-які питання про тілесні відчуття, вони вас вводять в якийсь ступор, бо ви, ну, просто не знаєте, як на це відповісти. Якщо вас запитати, чи відчуваєте ви голод? Ну, от саме відчуваєте, чи ви, ну, їсте за розкладом, да, чи ви можете зрозуміти, коли ви голодні. Ще те, що буває, коли відсутній цей контакт, ви раптом неочікувано для себе якимось таким чином реагуєте на ситуацію. Тобто, начебто все було нормально, а потім раптом ви вибухнули. І не знаєте чому. Ну, точно це не пов'язано з тією ситуацією, що відбувалося, а просто як наче ви накопичуєте, накопичуєте, а потім раптом вибухаєте. Також те, що буває, це проблеми з концентрацією уваги. Якщо ви помічали, що у вас там погана пам'ять, це також я розповідала в одному з минулих відео, про те, що дуже часто проблема не з пам'яттю, а проблема із зосередженням уваги. Тобто ви не концентруєтесь і тому не запам'ятовуєте якісь речі. Або, ну, в принципі, ви знаєте про себе, що у вас увага так скаче постійно, ви не можете її зосередити. Це також типова штука при травмах. Ну і також бувають психосоматичні захворювання, їх існує дуже багато, тих захворювань, які саме можуть бути пов'язані з психічними процесами. І є дослідження, які показують, що дійсно люди, які мають травму порівняно із людьми, які її не мають, вони значно частіше страждають від, ну, наприклад, захворювань травної системи або серцево-судинної. Дуже важлива відмінність комплексного П Т С Р, дитячої травми від просто П Т С Р. За П Т С Р людина реагує на ситуації, які нагадують про травму. І зазвичай зрозуміло, що це за травма. Це очевидно, і це якась конкретна подія. Але коли йдеться про комплексний П Т С Р або про дитячу травму, людина може взагалі не пам'ятати ту травму. Може її пам'ятати, але про неї не згадувати, але в ситуаціях, які про неї нагадують, Поводитися, почуватися, думати про себе і про світ так, наче ця ситуація, вона знову повторюється. Наприклад, вас булили в школі, і зараз, коли ви знаходитесь в робочому колективі, начебто це не та сама ситуація. Ви більш не дитина, ви повнолітня, доросла людина, яка може піти з цього робочого місця, яка може вдатися до якихось способів захистити себе набагато більше, ніж дитина. Але при цьому ви все одно завмираєте і не можете сказати ні, не можете протистояти, не можете конфронтувати, коли з вами поводяться якось не так, як вам подобається. Тобто ви реагуєте так, начебто з тих пір нічого не змінилось. Тож, що з цим, власне, робити? Очевидно, якщо я вже психологиня, то я можу сказати вам, звертайтеся в психотерапію. Терапія зазвичай так налаштована, щоб працювати не тільки на те, щоб змінити ваше бачення ситуації, того, як правильно поводитись, чи що можна зробити, чи які вправи можна виконувати. А це ще й налаштовано на зміну того, як ви, власне, почуваєтесь, як ви ставитесь до себе, до навички підтримувати себе, стабілізувати себе, знаходитись в більш такому усвідомленому стані, в якому ви можете вчасно зрозуміти, що відбувається, спиратись на себе, на свої навички, бачити те, що ви вже зробили, чого ви досягли і чому, власне, вас достатньо, і ви можете залишатися на своєму боці. Є численні підходи, які показують, що саме те, як терапевт ставиться до вас, як ви з ним будуєте стосунки, експериментування, спосіб щось робити в цих стосунках допомагає вам потім так само змінити і своє ставлення до себе. І це вже може бути цілющим, тому що Тому що це робить найголовніше, що може для вас зробити взагалі життєвий досвід. Це подивитися на себе трошки з іншої точки зору, ніж ви дивитеся зараз. Ну і плюс також є дуже багато поміжних технік, які допомагають вчасно заспокоїти себе і перепрацювати той минулий досвід, який зараз заважає вам жити теперішнім. Але окрім терапії є багато різних інших речей, які також, ну, як показано, допомагають травмованим людям. Дуже багато з цих практик вони пов'язані із тілом, тому що взагалі наша психіка і тіло, тілесність, вони дуже сильно пов'язані. Дуже часто, коли це травматичний досвід, він відображується на нашому тілі, на тому, як ми поводимося із собою. Там деякі люди вдаються до селфхарму, деякі відключають взагалі зв'язок із своїм тілом, не розуміють, що вони відчувають, що відбувається в їхньому тілі. Методи, які допомагають відновити зв'язок із тілом, вони також допомагають і оздоровлюватись. Тобто краще концентрувати увагу, бути більш усвідомленими, більше розуміти, що відбувається і чому, вчасно помічати те, що відбувається. Тому сюди відносять йогу, дихальні практики, різні тілесні вправи, все те, що зосереджено на тому, щоб працювати над власним сенсом, робити своє життя більш наповненим, це все також сюди підходить.
Ну і взагалі все те, що наповнює ваше життя і дає вам враження контролю за власним життям, коли ви доповнюєте чимось своє життя, це також допомагає. Тут можуть також сильно допомагати різні експресивні такі види мистецтва. Взагалі будь-яка творчість, вона, ну, це те, що стосується вираження власних почуттів, вони допомагають в таких випадках бути більш цілісною, більш врівноваженою, скажімо так, краще розуміти себе і мати більше контакту із собою. Тому якщо ви давно замислювались про якесь творче хобі, то це також може бути тут помічним. Ну і також є практика mindfulness, да, яка себе включає там різне і медитації, і різні, знову ж таки, тілесні практики, і практики усвідомлення, тому що ну, mindfulness – це, власне, про усвідомлення йдеться. Якщо ви це прям регулярно робите, це допомагає краще розуміти те, що з вами відбувається, і краще контролювати себе. А на цьому, в принципі, все. Пишіть, про що хотіли б почути іще, тому що, наприклад, відео про П Т С Р я робила виключно, тому що мене попросили про це в коментарях. І ще побачимось!